Останнім часом багато українських ЗМІ лякають своїх читачів законопроектом, в якому за критику влади в інтернеті нібито пропонують садити до в'язниці на п'ять-сім років з конфіскацією майна. Цю новину супроводжують заголовки на кшталт «сім років в'язниці за критику влади», «Скандальний законопроект», «Дзеркалимо Р Ф, у Раді пропонують ув'язнювати на п'ять-сім років». Ми з'ясували, звідки ця новина. дев'ятнадцятого квітня на сайті Верховної Ради з'явився законопроект номер дев'яносто два двадцять три. Його автор – нардеп Георгій Мазурашу. Він пропонує кримінальну відповідальність за створення, придбання, використання або збут облікових записів, у тому числі тих, які містять свідомо неправдиву інформацію про користувача в інформаційних системах та мережах для розміщення та поширення фейків. Однак цей законопроект поки що знаходиться на розгляді. І, чесно кажучи, ймовірність його ухвалення дорівнює нулю. Тож новина – фейк.